Житло в Україні може подорожчати уже з 2013-го. За підрахунками Мінрегіонбуду, середньорічна вартість зведення квадратного метра коштуватиме 5203 гривні, а це на 10% більше, ніж у 2012-му. У столиці спорудження квадрата обійдеться у 6 тисяч 46 гривень. Найвищі показники встановлені ще у Севастополі та на Харківщині. Опосередковану вартість визначають для того, щоб вирахувати обсяг державних інвестицій, які спрямують на будівництво помешкань. Також цей показник потрібен для визначення пільгових кредитів. До слова, на соціальне житло у 2013-му чиновники обіцяли виділити мільярд. Однак на розцінки квартир, які споруджували не за державний кошт, це жодним чином не вплине.
Есть себестоимость, расходная часть, и есть доходная часть. Ну, мне сложно определить, какую рентабельность себе выставляет предприятие. Они ставят рентабельность 50%, 100%, 200%. У нас рентабельность в докризисный период застройщиков была от 200 до 300%.